Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні до нас завітала лисичка. Вона запросила нас до лісу пограти із лісовими звірятами. Дітки, пограємо з лисичкою? Тоді ставайте ближче і уважно дивіться та повторюйте за мною. За допомогою долоняк та пальчиків покажемо, як танцюють звірята. Починаємо.
Ми у лісі були, в коло зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік з боку в бік, вушками хитає, скік поскік з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, в коло білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік з боку в бік, голки наставляє, скік поскік з боку в бік, танець починає.
Молодці, дітки, дуже гарно повторювали. До побачення!